Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити на тему накладки земельних ділянок. І що це таке накладка? Часто ви звертаєтеся до проектних організацій і замовляєте розроблення документації землеустрою. І під час розроблення документації землеустрою виявляється, що ваша земельна ділянка нібито накладається на іншу земельну ділянку. І це становиться для вас проблемою, оскільки ви не зможете зареєструвати право власності чи право користування цією земельної ділянки. З чого виникають ці накладки? Дуже багато є недобросовісних землевпорядних організацій, які не дотримуються вимог законодавства і здійснюють розроблення документації землеустрою без виїзду на місцевість. Це одна із таких причин. Вони схематично через спутник знімають цю земельну ділянку, після чого накладають, оскільки спершу по сторонам немає ще зареєстрованих ділянок, і вони її легко реєструють в державному земельному кадастрі. І вже після того, як ви виносите ваші межі земельної ділянки, виявляється, що нібито ваша земельна ділянка, яка знаходиться за вашим парканом, накладається на вже зареєстровану земельну ділянку. Або, наприклад, є такі випадки, що в 2008 році, коли здійснювалася первинна реєстрація земельних ділянок, коли розпочалося внесення до публічної кадастрової карти таких земельних ділянок, була інша система координат. І дані земельні ділянки просто зміщені в сторону. Тож, що потрібно робити? Перше, вам необхідно звернутися до вашого сусіда і повідомити про те, що виникла ось така ситуація, що ви не можете зареєструвати ділянку в зв'язку з тим, що накладається на його земельну ділянку. І якщо сусід дає вам згоду, він надає це в нотаріально посвідчену згоду, що він не заперечує, що його межі земельної ділянки, тобто координати, поворотні точки земельної ділянки будуть встановлені відповідно на місце, де вони і можуть, і мають бути. Після чого переноситься земельна ділянка відповідно вашого сусіда і звільняється ось та накладка для вашої земельної ділянки. Це в самому простому і самому реальному випадку. Якщо ваш сусід упрямий і каже: ні, я цього робити не буду, у мене все правильно, у мене є документ. В такому випадку ви звертаєтеся до проектної організації, яка розробляла йому таку документацію, і повідомляєте про те, що допущена технічна помилка, оскільки ви не можете зареєструвати вашу земельну ділянку. Якщо і проектна організація не виправляє таку технічну помилку, звертаєтеся до державного кадастру. Кадастр розглядає таку заявку і може звернутися до проектної організації з мотивом тим, що проектна організація виправила таку технічну помилку. І проектна організація виправляє. Якщо в такому випадку не спрацьовує, то ви звертаєтеся до суду і або анулюєте повністю державну реєстрацію речового права і державну реєстрацію в державному земельному кадастрі такої земельної ділянки, яка накладається на вашу, або скасовуєте і зобов'язуєте проектну організацію, зобов'язуєте власника розробити нову технічну документацію і виправити таку технічну помилку, що, скажімо так, звільне вашу земельну ділянку і усунеться ось ця накладка. Є такі випадки, коли, знову ж таки, недобросовісні землевпорядні організації здійснюють реєстрацію земельної ділянки з накладанням, оскільки відповідно до закону передбачено, що можлива накладка там в певних відсотках. Я не раджу цього робити і не раджу на це погоджуватися будь-якому власнику, оскільки якщо у вас між сусідами виникне питання щодо спірне питання межі, у вас відбудеться ось цей перетин. Ваша ділянка накладеться на його, а його на і ви не знайдете між собою жодних компромісів. Тому ні в якому разі не погоджуйтеся на те, щоб ваша ділянка зареєструвалася з такою накладкою. Сподіваюся, що таке відео для вас було корисним. Дякую вам за увагу. Лайкайте, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я обов'язково надам на них відповідь.